На Полтавщині не застосували оновлений з десятого січня графік погодинних відключень, який міг лишити без води понад чотириста тисяч людей, до особливого розпорядження обласної військової адміністрації. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Віталій Дяківнич пояснив ситуацію так. Відтермінували впровадження оновлених графіків до моменту, поки не буде чітких алгоритмів, за якими критичні об'єкти продовжать функціонувати. Дав доручення найближчим часом напрацювати порядок дій для виконання рішення Кабінету міністрів, водночас забезпечити безперебійне надання послуг для населення. Цій заяві передувало звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів України та Полтавської обласної військової адміністрації.
Область уже інвестувала в енергостійкість у дві тисячі двадцять четвертому році. Це було близько п'ятнадцяти мільйонів гривень на резервні та захищені мережі електропостачання водоканалу. Тому відключення цих об'єктів є нелогічним та небезпечним. Проблема була комплексною, під ризиком опинилися не лише об'єкти водоканалу, а й Теплоенерго, Кременчук-водоканал, Кременчуцький вагонобудівний завод. Це системний виклик для всієї області. Ми розуміємо вимоги постанови уряду номер шістсот, але наполягаємо. Будь-які алгоритми мають гарантувати безперебійну роботу критичної інфраструктури.
Наразі у Решетилівській громаді графіки відключення світла діють для близько дев'яти тисяч споживачів. Згідно нового графіку мало б додатися ще близько тисячі абонентів.